<laughs> Всім привіт! Перший раз в житті займаюся такою ерундою. Вскрив ось каністру фуфанона. Дивіться, чим відрізняється оригінал. А тут от під кришкою, ось, о, бачите? Ніяка не прокладка, нічого. Це можливо тільки на заводі зробити запайку. Ніякої бумажної. Ну, є така прокладка бумажна в деяких фірмах, да? Ну це якби ФМС, іменно це вироблено. Де вироблено, зараз скажу, по-моєму, в Данії я дивився. Да, в Данії. От. <laughs> Коротше, ось, бачите, треба взривати. Тобто, якщо взірвеш, назад вже не приклеїш. Ну, ось, як в антифріза, типа, бачите? От. От заодно і узнаємо, скільки не хвата мені, да? От цієї. Короче, беремо бутилку. Ось така красива бутилка. Ставлю її, щоб вітром не здуло, ось в банку. Ось шприц лежить такий. Ну і зараз будемо, короче, набирати. Зараз, інтересно, провіримо банку. Ну, виключатися поки не буду, просто поставлю камеру на штатив і подивлюся, як воно буде. Як воно фата, чого не фата, скільки буде. Зараз наберу 500 грамів і подивлюся цей міліграм, мілілітрів точніше. Бачите, це дурна сільська привичка казати у грамах, да? Ну ми ж не кажемо налий мені 100 грам, чи не скажемо, що налий мені 100 мілілітрів, да? Ну, якщо там водочки чи ще що-небудь, 100 грам. Отак воно і повелося. Вроді кажуть, а безграмотні, кажете, мелете, що попало. Ну, просто привичка. А ну-ка, зараз ось набираємо сюди фуфанона. Бачите, прийшлося купувати оце таку приблуду. Ох і пахуче воно. Ну, зараз провіримо, подивимося, скільки воно. Та я одну бутилку всі ж я не буду тут вам на камеру. Просто самому інтересно. Я вам кажу, я перший раз це роблю. Ніколи до цього раніше я цими не займався, розливами якимись там. О, рівно. Заодно й провіримо, наскільки точна ця шкала. Так. Ну, а тепер беремося, щоб не Та й узнаємо, скільки це буде в оцій бутилці. Хоп. Все, дивіться, шприц пустий. Бачите? Пару капель упало. Ні, брати я її поки не буду. Кришечку закрутю. Ну, бутилка суха, бо я тут не покапав по ній нічого. Закручую. Ну, все, витягую. О, закрутив. Вроде би все, руки сухі. Бачите, немає ніде нічого. Бутилку не загадив. Отак виглядає в бутилці оцього пів літра. Оце фуфанон. Ну, включуся. Коротше, долью оце все діло, потім скажу, скільки мені чи хватило, чи не хватило. Інтересно, скільки в останній бутилки буде. Оцю її жидкості, да? Так, що я тут хоч подивлюся в камеру. Ну да, знімало. Добре, включуся, як уже останню буду доливати. Скільки ж не хвата. Да, як не странно, але всі бутилки повні. Усе хватило, шприц пустий, каністра пуста. Ано, все, нема нічого. Все висмоктало. Да, все совпало. Хе. Да, американці молодці, хорошо. Значить, і шприц китайці прислали. Нормальний, годний, так скажем. Отак от і проходить день, бачите, вместо того, щоб виноград обрізати, я ерундою займаюся. Благотворительністю, так сказати. Ну ладно, це таке діло. Ну, на цьому все, я думаю. Ні, ну ще включу равіону, розілью. Подивлюся, чи німці. З цими понятно. Хватає усе. Зараз равіону подивлюся. Так, от і все. Як не странно, все зійшлося. Ну і слава Богу, хоч <laughs> трошки понервничав, ну, бо як перший раз. Думаю, блін, не прийдеться тут мені, де я його буду брати, якщо щось не хватить. Все однаково, все нормально. Баклажки пусті, нема нічого. Отправлятися буде воно ось в таких, хто чубуки получав. Бутилка квадратна. Спеціально підбиралася під оцю. Зараз покажу. Ось дивіться, як воно сюди пихається. Хоп. Ну, бачите, да? І поїхали.
Тобто це отак. Усе зійшлося, все на місці. <clears throat> Розлив, все нормально. Фуфанон ось. Тут уже і равіону. Дехто получав ось, бо поздирав наклейки із цього. Із каністрів, а для чого? Каністри я викинув, вони воно стоять. Дати я сфотографую, дата виготовлення, ну ось о. Бачите, да? Все воно свіже, 11 місяць, повторююся, 24 год, 11 місяць, 22 число. Ну, можна сказати, перед Новим годом за місяць, да, зроблено. Тобто все свіже воно, фуфанон ось, о, хтось отримає з отакою ось етикеткою, ось о, теж от каністри одідрав. Ну, от. Хто отримає з отакою, з обратною, з інструкцією. Ну, якось так. Ну, вибачайте, всього 4, а писатися чи друкуватися, принтер накрився, нема на чому. Так що вибачайте, для цього є інтернет, і кожен може зайти і свободно прочитати дозіровку, якби, ну, вивчити, для чого воно і все. Не буду ж я тут печатати вам. І сітка приїхала, роботи до чорта. Привез, їхала сітка вже городить садок. Така добротна, товстенька, 1,8 мм. Ну, якось так, коротше. На цьому все. Просто показав так, аби считалося, аби не забули, що я є. На цьому все. Всім мира й добра. До наступних відео.